Після того, як неодноразово бандформування терористів, а також формування тих військ, які знаходяться на території Російської Федерації, неодноразово робили спробу нападу на опорні пункти поблизу державного кордону, помічається агонія у нашого супротивника. Вчора, нехтуючи будь-якими правилами війни, вони вчинили зухвалий терористичний акт відносно цивільного громадянського судна, рейсового судна, який вилітав з Амстердама до Малайзії. В результаті чого загинула велика кількість ні в чому невинних людей, жителів країни ЄС, країн Західного, країн Сполучених Штатів Америки. В результаті чого Україна зробила, українські керівники зробили відповідну заяву. І я також хочу наголосити на тому, що все те, що зроблено терористами, знайде свою відповідь. Саме тому Україна зараз робить відповідні кроки для того, щоб проводилась відповідна міжнародна перевірка. Створена урядова комісія, яка зараз проводить перевірку всіх цих фактів, наскільки це можливо в цих умовах. Україна також звернулася до всіх країн світу, які безпосередньо мають можливість контролювати простір за рахунок космічних спутників, щоб дати відповідну оцінку тим діям, тим терористам, які скоїли цей зухвалий злочин. Хотів би також наголосити на те, що цей зухвалий терористичний злочин, терористичний акт, який був скоєний вчора, вказує саме всім тим країнам світу, що Україна бореться не просто з бандитськими формуваннями, з окремими терористами. Україна бореться з міжнародним тероризмом, який, на превеликий жаль, підтримується Російською Федерацією. І більше того, Російська Федерація активно вступає в цей процес, останнім часом застосовуючи зброю масового знищення, таку як система ГРАД. Сили АТО будуть діяти відповідно до розробленого плану, який затверджений президентом України. Це чіткий план, який вчора обговорювався на Раді національної безпеки і оборони України. І ми не відступимо від цього, поки територія України не буде очищена, поки не буде відновлена територіальна цілісність України, українські війська зобов'язані забезпечити це на території Донецької і Луганської області. Звичайно, сенс є, але ми враховуємо ту ситуацію, яка зараз склалась на території Донецької області в плані військової частини, в плані військового плану. Тому ми працюємо до відповідно розробленого плану, ми його не будемо від нього відходити, саме тому зараз і є неможливим потрапити на територію, яка контролюється сепаратистами, і відповідно провести в повному об'ємі, в повному масштабі Комплексну перевірку по цьому літаку. Я зараз не буду розголошувати всі ті процеси, які відбуваються по документуванню, по розслідуванню цього факту. Звичайно, все те, що є, в тому числі відео, аудіоматеріали, показові матеріали людей, які бачать і наблюдають за цими процесами, будуть прийняті в рамках розслідування, долучені до матеріалів розслідування. І більше того, я вже говорив про це, що Україна звертається до міжнародної спільноти, щоб провести міжнародне розслідування. І в рамках цього розслідування поставити крапку і дати можливість зрозуміти всім державам, країнам світу про те, що добре робити заяви, політичні заяви, необхідна допомога Україні, в тому числі і матеріально-технічна військова допомога. По нашій інформації, по інформації спецслужб Збройних сил України, ми думаємо, що все-таки це була зброя, зенітна ракетна установка БУК М1, яка раніше знаходилась на території Кримської автономії в місті Євпаторії. Після анексії Криму Росія залишила в себе. І саме тому у нас є підстави говорити про те, що саме ця зброя була застосована з території Донецької області. Але це також є припущення. Я думаю, що будуть розслідуватися інші версії, в тому числі і можливість терористичного акту з сторони російських винищувачів, також з російської території.